Кур'єр красавчик, все дуже швидко, дуже вчасно доставив. А от і перший гість, я так розумію, що вони не разом. Зразу закриваю, знаю, хто йде. Ну, як би отак от. Боже, о, ви разом!
Привіт. Ти представляєш?
А ти сама? В смислі, а Влад де?
Та тут.
А, Влад, і Влад, камера не виключилась. <laughs> Ти здесь. Я все бачу.
Здравствуй. Як вам Гоша?
Нарешті, нарешті всі в зборі, да. Він тепер з нами.
Гоша.
Гоша ти його назвав?
Да.
Він про вазон, про фі... Фу, фу, фукас, фікус.
Що за Го? А. Фукас?
Коротше, <laughs> да.
Фугас, блин.
Нарешті всі в зборі, да. Бажаємо всім смачного. Маріка.
Всім смачно.
Моя ж ти булочка. Чесно, вже четверту годину ми стоїмо в заторах на виїзд. Просто немає слів. Ми до останнього думали, що як і всі. Я дуже вдячна, що ви пишете, цікавитесь, що з ними, як з ними. Блін, та все нормально, але... Але як...
Ти знов плачеш?
<laughs> Що робити далі, не знаю, поки що батьки. В той же вечір до нас приїхали друзі, з якими ми вранці попрощались і вже не знали, коли наступного разу побачимось. Не знаю, наскільки безпечно, але поки що ми всі разом тримаємось і вам бажаємо сил, терпіння, нехай все налагодиться. Вони приїхали із своєю сестрою, була з донечкою. Донечці було на той момент всього лише шість років і...
Да или туда?
Малишка. Сюди. Коротше, тримаємось.
Да, просто тут есть все.
Що можу сказати? Чекаємо, все налагодиться.
А, а
І ніхто нічого особливо не пояснював, але для цього не потрібно нічого говорити. Вона і так все чула, все розуміла. Як зараз пам'ятаю її малюнок, який вона малювала, просто от сиділа собі, забавлялась, малювала, і це викликає лише сльози. І дуже шкода діток, які реально ростуть під час війни, які є дітьми війни. Під ранок приїхала моя сестра, яка була на сьомому місяці вагітності, їдучи всю ніч з Кременчука, де також було небезпечно. Здавалося, що це якийсь сон, що це якийсь сюрреалізм, який от-от закінчиться, якісь два-три тижні, говорячи мовою оригіналу, і все буде добре. За цей час ми неодноразово спускались у підвал, проводили в ньому по декілька годин, особливо це було ввечері, всією компанією. На той час ми туди вже спустили ковдри, взуття змінне, верхній одяг. Ну, коротше, у нас там все вже було знесено, щоб на випадок, якщо що, типу, в нас вже там все є. На щастя, воно особливо нічого не знадобилося, але хто ж тоді це знав. В цьому всьому ми продовжували жити, продовжували якось налагоджувати побут. Я пам'ятаю, як зараз, що я, не дай Бог, щось викладу в сторіс в інстаграмі. У мене була велика аудиторія, яка почала різко падати, тому що дуже багато людей було дуже злими.
Я розумію, звісно, що зараз важкі часи. Завжди думала, що в мене теплий затишний блог, але зараз я, я бачу, як відкриваються люди абсолютно по-іншому. Я розумію, що всім важко, але це просто жах. Якщо по тобі не стріляють, то ти зрадниця, рашистка, Бог зна хто ти. Типу, ваша ре- нормальна реакція, якщо я піду зараз просто під пулі ляжу, чи буду ночувати в метро, вам буде від цього легше. Я не розумію.
Мені писали якісь коментарі, я блокувала. Тобто все, все це було так сумбурно, так страшно. Але попри все це ми намагалися якось жити, налагоджувати побут.
Так, ну вчора тут хліба взагалі не було, полиці були пусті, сьогодні хліб є. Привезли ще якісь десерти чи солодощі. Не знаю, за крупами, до речі, зараз гляну. Овочі, як бачите, є. Новини йдуть.
Для того, щоб не зійти з розуму, ми знайшли варіант їздити в школу, де я буквально десять років назад вчилась. А зараз ми там збиралися всі, аби плести маскувальні сітки і щоб цей час день за днем тягнулися менш помітно. Ну, хоч так ми якось рятувалися, з надією, що ми робимо хоч щось корисне, а не бездіємо. Так минали день за днем, зростало напруження, ніхто нічого не знав, ніхто не знав, чого чекати. Перші три ночі були найстрашнішими, далі вже просто всі починали ніби як звикати, але при цьому що ж робити далі. сьомого березня ми відвезли сестер з Вінниці, посадили їх якраз ще в той день, до речі, в Гавришівці якраз підірвали аеропорт. Ми їх відвезли, відправили за кордон. Стало трішечки спокійніше. Дитина в безпеці, вагітна сестра теж у відносній, але безпеці. Нам всім стало спокійніше, ми проживали там день за днем. Але що ж далі? Як буде, що на нас чекає? Всі затамували подих, але ніхто нічого не знав, не розумів. Так ми прожили, мабуть, що місяць, і все це було прискорено нашим орендодавцем з Києва, де ми орендували квартиру майже два роки. Він сказав, що оплатіть оренду. Ми проживали на той момент в центрі Києва, на двадцять третьому поверсі. На той момент це було супер ризиковано. Приймаємо рішення з'їжджати, їдемо з друзями в Київ, збираємо все наше життя, <laughs> все. Ну, реально, ми все під, під звуки сирен, ми збираємо всі ці речі. Їх там було просто нескінченна кількість, тому що в моїх мріях ми мали придбати квартиру в Києві і жити там довго і щасливо, але...
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за Доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своїх героїв.
Це жахливо. Тут погода за вікном відповідна. Все пусто, лише відлуння.
Мене просто нема де сісти, написати свою промову.
І все залишилось.
У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Я просто залишаю речі. В автівках, як бомбосховище.
Але сталося інакше. Спочатку ми всі ці речі привезли до батьків додому, потім прийняли рішення повертатись у Вінницю і відвести це все на нашу квартиру. Всі ці перевезення ми зробили з друзями, далі друзі повернулись до себе під Київ, почали потроху повертатись до роботи. А в мене спочатку згуртувалось, тому що я знала там за сестру, у мене була якась відповідальність, там за друзів, за всіх, я була ніби як старша. А далі в мене просто розбилося життя на до і після, я не знала, як мені бути. Вести блог не вистачало сил, тому що б я не сказала, твої слова перекручують, ти вже боїшся хоч щось сказати. Повертатися до рецептів, я не знаю, мені було дуже важко, тому що тут я викладаю рецепт, а там приліт, якісь величезні втрати мирних людей, воїнів, і, і ти просто такий, та що робити? Я для себе вибрала такий формат проживання. Вранці там я побігала на орбітреку, ми там поснідали, зібралась, поїхала, я знайшла в Вінниці теж волонтерський центр, ходила, плела сітки, я не хотіла там ні з ким ні говорити, нічого, в мене не було бажання взагалі. Ось так от я там з десятої години чи з одинадцятої до п'ятої вечора повертаюсь додому, готую вечерю, можливо, десь прогулялися, і отак от день за днем я просто відчувала, що я існую. Швидше за все, в мене був якийсь такий переддепресивний стан, я не знала, як мені бути далі, я не бачила себе ніяк, все втратило сенс. Мій блог, моя робота, побут, все, що мені подобалось, я нічому не бачила ні радості, ні майбутнього, ні розвитку. Я не знала, що мені робити. Підступаю ком в горло. Зараз я ніби трішки відживаю, але всі ці новини вони мене знову і знову накривають. Ну, коротше, я така слабкенька психологічно. Лише коли з'явилась програма ю фор ю, з'явилась можливість поїхати спробувати себе там, тому що Європу ми одразу не розглядали, типу, ми, я і не хотіла нікуди їхати. Вирішили спробувати, типу, можливо, там буде легше. Наївні ми були. Місяці невідомості, очікування документів, адаптації – це просто окремий відрізок життя, де ти теж в постійному стресі, ти не знаєш, чого чекати. Це все впереміжку з тугою за домом, за рідними. Ти просто подавляєш в собі це, але це дуже важко. І я знаю, що мене зрозуміють лише ті, хто теж виїхав. Знаю, що таких людей всі засуджують і так далі. Це ваше право. Найгірше, напевно, що мене дуже тригерило, воно і сьогодні, коли проявляється, це цей синдром вцілілого. Думаєш, можна жити, не можна, варто, не варто. Особливо, якщо це стосується, що блогу можна ділитись, не можна, варто, не варто, засудять, не засудять. І я могла б забити на те все і просто жити собі далі. Але ні, я, ну, типу, я не така людина. Того я кажу, що я, напевно, що надто слабка психічно, психологічно, тому що я дуже легко піддаюсь на це все. Найбільшою відрадою, будучи в міграції, це були українці, Українське ком'юніті. На той момент я познайомилась з багатьма українцями, це був український пікнік, у мене про це теж було відео, це було прям так згуртовано, так класно. Перший рік це прям було вау. Потім наступила перша річниця з моменту повномасштабного вторгнення. Це було теж доволі таки масштабно, багато людей прийшло.
Aggression. And whereas the City of Boston stands in solidarity with the people of Ukraine.
That we remembered the one-year anniversary of this lawless and brutal invasion of Ukraine.
Зморена, хоч на хвилиночку в гай.
We are Ukraine. We are all Ukraine. During the last several days, we all have these flashbacks, and we're feeling the whole spectrum of emotions. We're feeling pain, fear, exhaustion, anger, rage, despair. Україна! Україна! Україна!
Ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця,
Борщ вже розійшовся, вареники залишились то, що на столах, і більше немає.
Україна навіки жива.
Було дуже душевно, було дуже класно. І від цього було трішечки спокійніше і тепліше на душі. Відчувалась ця єдність, це бажання тягнутися один до одного, знайомитися, бути ближче один до одного. І це було приємно. Непомітно пролетів рік, це вже був дві тисячі двадцять четвертий рік. В той момент я працювала також на роботі. Я вважаю, що це мій обов'язок, це найменше, що я можу зробити. Типу, коли відзначаються такі роковини, коли є якийсь мітинг, я обов'язково маю бути присутньою, тому що це мій обов'язок. І от в двадцять четвертому році все було більш-менш тихо, спокійно, принаймні на території США ніяких там поганих новин не було, нічого такого не було, як, наприклад, зараз в цьому році. Людей було вже раза в три, напевно, що менше. Це люди настільки зайняті, людям настільки байдуже. Ви ж всі знаєте, звідки ви приїхали, чому ви приїхали, яка причина. Це сумно. Сумно усвідомлювати, що лише на третю річницю, навіть для порівняння додати фотографії, на щастя, вони є, що було у двадцять четвертому і що у двадцять п'ятому, після тих новин, після Трампа, після його заяв і так далі. Люди відчули, що пахне смаженим і треба якось давати знати про себе. Людей було, певно, що втричі більше. Сумно усвідомлювати те, що лише тоді, коли надходять такі необнадійливі страшні новини, коли піднімається питання існування українців, української нації, нашого народу, нашої землі і взагалі нас навіть на території США, тому що зараз ми теж тут під питанням, лише тоді ми починаємо гуртуватися. Але це і є наша суперсила. Мені дуже сумно, що ми про неї згадуємо лише коли тобі погано.
Тому що ми мали би це робити за будь-яких обставин, триматися ближче один до одного. Тому, друзі, всі, хто зараз бачить це відео, я вас дуже прошу. Я розумію, що це відео вийде вже після річниці, але які б події в вашому місті, в країні, де ви опинилися, що б не було, якщо це організовують українці, підтримуйте, допомагайте, проявляйте себе. Ми маємо триматися разом, ми маємо давати знати світу про те, що ми існуємо, про те, що ми хочемо бути. Так, нас менше, ніж тих поганців, але ми є, ми теж освічені, культурні люди, ми теж маємо право на існування, як і всі. Якщо ми будемо мовчати, якщо нас буде мало, то, то ми нікому не будемо потрібні. Це найменше, що ми можемо зробити, де б ми там не були.
Минула третя річниця з моменту повномасштабного вторгнення. Побували на мітингу, трішечки замерзли. Там ще Марійка є в нас. Приємно, що дуже багато людей, дуже багато спікерів. Ми йшли величезною колоною. Поліція там перекривала рух, дорогу, і це, це було прям сильно.
А як це так?
Хотілося б, щоб вже нарешті настала перемога, і щоб всі ці втрати, щоб все це закінчилося, і кровопролиття. Що я можу сказати? Віримо в краще. Коли ми записуємо це відео, я, напевно, ще не знаю, як розрішиться ситуація. За прогнозами, на наступному тижні має бути вже якесь вирішення, але страшно подумати, чим воно закінчиться.
Ужас.
Fingers crossed, віримо в краще. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Щиро бажаю, аби кожен з нас починав з себе, відвідував всі ці мітинги, підтримував і пам'ятав, що всі ці три роки були завдяки людям, які вже віддали своє життя, віддали своє здоров'я, віддали свої найкращі роки. Ми виїхали, ми налагоджуємо своє життя, а в них воно проходить в окопах чи волонтерів, які лише займаються цим. І вони віддаються цьому наповну. Найменше, що ми можемо зробити, це от виходити, підтримувати, допомагати, донатити. Ну, коротше, мені просто хочеться, я не знаю, як описати всіма словами, аби ми включалися і були згуртованими, були єдності. Тому я дуже прошу у коментарях не виясняти стосунки, не сперечатися за мову, виїзди, ухилянство і так далі. Чи, що ще гірше, мірятись горем. А давайте підтримувати один одного, просувати один одного, просувати Україну, україномовний контент і дбати про майбутнє нашої нації, навіть попри те, що нас всіх зараз розкидало по всьому світі. Будь ласка, давайте будемо свідомими. І сподіваюся, що ми будемо згадувати четверту річницю з моменту повномасштабного вторгнення вже на рідній землі під мирним небом. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за підтримку.
Сподіваюся, що ви також виділили декілька годин свого часу, присвятили його вшануванню тих, хто загинув, привертанню уваги до того, що в Україні відбувається.